Дитячі купальники C and A. Роздільний купальник, верх та трусики на вік дев'ять-десять років. Купальник суцільний, в комплекті йде капелюшок на дванадцять-вісімнадцять місяців. Купальні шортики на хлопчика вісімнадцять-двадцять чотири місяці. Також купальничок суцільний з капелюшком на вісімнадцять-двадцять чотири місяці. Попадається декілька е, окремо трусиків та верхів на дев'ять-десять років. Верх п'ять-шість, вісімнадцять-двадцять чотири місяці верх, на одинадцять-дванадцять років верх, трусики на дев'яносто два сантиметри, також трусики на дев'яносто два сантиметри, купальник роздільний комплект на сім-вісім років, купальні шорти на п'ять-шість років, комплект трієчка, шортики, ось така водолазочка та капелюшок на вік дев'ять-дванадцять місяців, верх та низ на три-чотири роки, верх та низ на одинадцять-дванадцять років, верх на сім-вісім років, купальні плавки на дев'яносто два сантиметри, верх та низ на тринадцять-чотирнадцять років, суцільний купальник на сім-вісім, купальник трієчка на дванадцять-вісімнадцять місяців, купальні шортики п'ять-шість, накидка на купальник на одинадцять-дванадцять років, комплект, топ, топік на бретелях та плавки на вік одинадцять-дванадцять років, трійка комплект на шість-дев'ять місяців, на сім-вісім років, купальні плавки на дев'яносто вісім сто чотири сантиметри, купальні плавки на сім-вісім років, купальні шортики, також купальні шортики на сім-вісім, комплект трієчка дев'ять-дванадцять місяців, купальник суцільний з капелюшком на вісімнадцять-двадцять чотири місяці, комплект трієчка одинадцять-дванадцять років, Так, купальник на чотирнадцять років, купальні шортики, також купальні шортики на сім-вісім років, купальні верхи, накидки на купальники на тринадцять-чотирнадцять та одинадцять-дванадцять років, на дванадцять-вісімнадцять місяців і на дев'ять-дванадцять місяців.